Напередодні близько п'ятнадцятої години до чергової частини Тернопільського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від рятувальників, що на смітнику по вулиці Шептицького виявили предмет, схожий на вибуховий пристрій.
В місті Тернополі на березі річки Серет місцевими мешканцями під час риболовлі було виявлено артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів. На даний час проводиться його вилучення, буде також проведено обстеження території на виявлення додаткових В Н П.
На місце події негайно приїхала слідчо-оперативна група, у складі якої працівники вибухотехнічної служби науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Правоохоронці встановили, що насправді підозрілий предмет знайшов працівник центрального ринку під час прибирання території. Знахідку спеціалісти вилучили та направили для проведення вибухотехнічної експертизи. Чи насправді знайдений предмет міг нести загрозу для оточуючих, згодом покажуть висновки експертизи. Рятувальники звертаються до всіх мешканців області із застереженням бути обережними, особливо навесні під час польових робіт. І нагадують, що у випадку виявлення вибухонебезпечних чи зовнішньо схожих на них предметів необхідно добре запам'ятати місце виявлення знахідки, огородити його, негайно повідомити про знахідку рятувальну службу за номером сто один. Також категорично забороняється брати підозрілі предмети в руки, намагатись їх розібрати, перенести чи перекочувати з місця на місце, кидати у вогонь та розкладати багаття неподалік, збирати і здавати вибухівки на металобрухт.